Матеріал про додаткові можливості себе захистити. За часів війни не поменшало ані грабунків, ані конфліктів і бійок. В критичний момент мобільний телефон може розрядитися. Викликати поліцію допоможе тривожна кнопка. Лише один натиск і миттєво реагує поліція охорони. Наразі фахівці працюють над публічною мапою, де хочуть позначити адреси таких рятівних кнопок. А ще їх можна носити у сумці чи у дитячому рюкзаку.
Це Київ. Поблизу станції метро Дорогожичі на фасаді столичного університету працівник поліції охорони показує тривожну кнопку.
Як бачите, тут підписано терміновий виклик поліції, знаходиться сама безпосередньо кнопка і табло, яке в нічну пору доби підсвічується, щоб було її видно здалеку.
Таких у Києві вже встановили сто одинадцять. Усі вони у вільному доступі перехожих. Їх можна знайти на фасадах лікарень, заправок, навчальних закладів і навіть у підземних переходах.
Для того, щоб викликати наряд, достатньо лише натиснути раз кнопку і відпустити, дочекатися наряду. Але якщо є загроза, ваша загроза безпосередньо життя, то можливо відій-, ну, відійти на безпечне місце.
У разі грабунку, бійок чи переслідувань або ж навіть побутової сварки із особливою агресією, особі, яка в небезпеці, знадобиться лише один швидкий рух. Не потрібно зайвого спілкування з поліцією, яке може лише розлютити нападника.
Воно зручніше, тому що багато хто хвилюється, коли телефонує на лінію сто два, а можливо мене потім будуть шукати, можливо я потрібен буду як свідок чи в такому випадку. Тут ви ні за що не відповідаєте, можете натиснути, якщо дійсно якась ситуація є. Ми приїхали, далі розбираємося.
Тривожне сповіщення надходить у пункт централізованого спостереження. Адресу розміщення кнопки передадуть загону реагування. Але варто розуміти, усе серйозно. Навіть за хибного натискання на виклик все одно відреагують.
У нас щомісяця близько півтори тисячі викликів різного характеру. Лише маленька частина з цих викликів – це дійсно, де є загроза або майну, або життю громадян. Більшість випадків – це або хибне натискання, або людський фактор.
Тож, натискаючи кнопку задля розваги, можна завадити порятунку людини, яка справді саме зараз у небезпеці. Утім, на зв'язку із поліцією охорони можна бути і практично завжди.
Моїй дитині вісім років, вона учениця третього класу.
Анастасія уже значно менше непокоїться за доньку, відколи дитина носить із собою джі пі ес-трекер. Батьки замовили пристрій, звернувшись до підрозділу поліції охорони у Києві, але така опція доступна по всій країні.
У неї є телефон, але телефон може розрядитися, і в цьому проблема, тому трекер дуже виручає.
Адже він має декілька функцій.
В даному трекері є чотири кнопки, які програмуються під різні функції. Тривожна кнопка, виклик батькам голосовий, смс-ка батькам. Тобто, що вам потрібно, те можемо запрограмувати. Плюс його форма нагадує бейджик. Вставляємо фотокартку, ніхто навіть не дізнається, що це взагалі трекер.
Приміром, Тіна може самостійно піти в магазин чи погуляти у двір. Трекер, каже мама, не лише допоможе, якщо поруч опиняться підозрілі люди, а й якщо дитина загубилась.
В разі якоїсь небезпечної ситуації дитина натискає кнопочку і приїжджає наряд е, охорони, і я дізнаюся про цю небезпечну ситуацію також.
А ще серед популярних функцій трекера – можливість простежити маршрут. Поліція охорони надає такий доступ батькам, а ті в режимі реального часу відслідковують місце перебування дитини.
Дуже зручно, і я зовсім не переживаю, бо зараз, знаєте, такий складний час, е, все ж таки дуже рано темніє, тому дуже хочеться бути, ну, ось так якось е, забезпеченим і в безпеці.
Христина Величанська, Володимир Коваленко, Факти ай сі ті ві, Марафон. Єдині новини.
Молодий